Прийнято говорити, що поезія – це неоціненний скарб, джерело і натхнення. Всесвітній день поезії – свято, яке відзначається двадцять першого березня. Поезія передає внутрішні переживання як самого автора, так і читачів. В цей день у нашій бібліотеці лунали вірші у виконанні наших читачів.
Має крилами весна, запашна, лине вся в прозорих шатах, і серпанках, і блаватах, сяє усміхом примар з-поза хмар, попелястих, пелехатих. Ось вона вже крізь блакить майорить, довгождана, нездолана. Ось вона, блакитна панна.
Знаєте, я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває, в моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди, запрошують в гості, я до них їду, сусіди й самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади, працює, працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі.
Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, кущі над вишнями гудуть, плугарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких, маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко, соловейко не затих.
Там холодні дні й ночі, і дощ без перестанку йде, там втомлені не тільки очі, і сон буває де-не-де. Там окопи замість ліжків і під рукою автомат, там навіть хліб буває зрідка і мрія, чаю аромат. Там лютий холод без зими, а душі гріють слова рідних, там запах жаху і війни, і смерті, що забирають гідних.
Геть те думи, ви хмари осінні, тож дотепера весна золота, чи то так в жалю, в голосінні промайдуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовита, міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще для мене весела весна.